Всім доброго ранку. Он як джмелики запиляють мені малинку. І щоб була гарна і велика ягідка. Працюють з самого ранку. Я також вийшла пополоть. Вчора було таке сонце, що вже все-все підсохло. І починатиму зараз спочатку, і скільки, наскільки вистачить. Поки що вітерець прохолодненький трохи так, але кепку наділа, бо в голову припікає. Десята година ранку, а вже пече. І ось допоки ми допололи з мамою у дві сапи. Перчик пропололи. Сьогодні доудобряємо, поки м'яка земелька і сиренька. Увесь сьогодні треба доудобряти. Ну, йдемо зараз у двір. Це ще залишилось. Насадила там, де не зійшли дині з кавунами, насадила динь, і вони вже в ключках. Оце радує. А це все ще треба буде прополоти. Завтра вже буду починати обробку томатів від фітофтори першу. Препаратів багато, строк очікування десять-чотирнадцять днів, тому якраз встигну до плодів. А ось буквально три дні тому садили ми помідори, розсаджували. Отут у нас була плівка, і під плівкою там три рядочки було на розсаду. То в парнику там, а це так, під плівкою. Ось три дні вже, як розсаджений. Вже квітне, дощем заляпало. Так що поки що це стільки спололи. Не знаю, далі сонце піднімає, ми в обіди ніколи не полимо. Це так, ото на кукурудзу попали, і то було після обід, коли сонце вже було не в зеніті. Ну, тільки ж двері відкрила, як пройти мимо цієї краси. Ми ж тоді, як постригли перших двох овець, на наступний день і достригли інших двох. Зокрема, ось цю красуню. І он там спиною лежить також дві ягниці. Ой, то не вона, певно. Ось. Ось оця і оця. Спекотно їм, ягнята лежать, воду п'ють. Ще там хтось он щось перебирають. Бачите, вже залишають, де ципки товсті від трави.
Ой, а в нас тут як їдеш на Конотоп, переїжджаєш в сусіднє село, і там люди тримають вівці, ну вони припинають, деякі прив'язані, а ті, ну є територія, куди вивезти перед двором така велика. І деякі прив'язані, а інші ж таки не дуже від них далеко відходять, наприклад, діти від мамок, і пасуться там. І вони, я ніколи не помічала, щоб вони були стрижені. І оце, отаке сонце вони зараз там, оце сто процентів вони зараз там просто лежать на землі, голови простягають отак, щоб хоч трохи вхватити отії прохолоди від землі. Дуже мені їх шкода, кожен раз, як коли їдемо, проїжджаємо, дивлюся на них. І дуже мені їх шкода. Кусає різна мушка, але таки легше, ніж за тим руном, що на них було. Он баран наш лежить, курка ходить біля нього. Тому краще постригти, трохи їм полегше. І спекотно, звісно. Мені он з голою шкірою та спекотно. Але таки легше, ніж тягати оте руно. А, лежать. Ми поснідали, і я вивела цього красення, він якраз прокинувся. На рахунок короткого відео, де він дише як собачка. А, вранці його виводити, мені в тіктоці писали, такого треба в чотири тридцять ранку виводити. Ні, він тоді спить. І він спить, він спить до десяти, до одинадцятої ранку. Він навіть не встає і не проситься. А те, що він отак дише, він і при плюс двадцяти так дише. Тому що, ну не знаю, ну, ну важко йому спека дається. Так само йому важко дається холод. нуль градусів, йому вже як отому поганому поросяті в Петрівку холодно. А Петрівка – це липень місяць, люди. Так що я над ним не знущаюся. Так, не роби там своїх справ мені на зелень корові. Пішли, пішли. Я над ним не знущаюся. Пішли, пішли, далі, далі, далі. Не треба пісяти в зелень. Ніхто над ним не знущається. Гуляє він вдосталь і йде куди хоче. Він знає, що там сонечко і там спека. А вибирає він це сам, маршрут його прогулянки. Так, Бусічка? І нуль градусів ми вже комбінезончик надіваємо, бо холодно. Він у мене дуже великий мерзляк і водночас не переносить спеки. <laughs> Так що все, все абсолютно нормально. Так, Бусічка? А ще ми любимо в спеку, в холодочку під деревцем. Півгодинки до годинки посидь. Отак. Посидіти. Я сиджу, а він лежить, навіть спить.
Так що Буся, дай Боже кожному прожити. Не бути битими іншими котами, не розірваним, не отруєним, не побитим. А завжди я в спокої, що він в порядку, нагодований. Оце сюди сьогодні він вирішив. Зараз буду відкривати двері. Так, Буся? Прошу пана. Ні? Може постояти й назад вернутися. Я ж кажу, це його вибір. Ну, йдем? Пішли. Ну, пішли. Ну, там курі бігають. Ні? Назад? Ні, підемо таки. І ось так ідемо, куди Бусятко захоче. Підемо ми далі гуляти, а далі увімкну камеру вже, як отримаю сьогоднішнє, сьогоднішню посилку. Ось так, куди він хоче. Звісно, я контролюю і не пускаю, куди він так уже на чужий город. О, Буся, не топчи людям. Вилазь пшеницю. Отак. Там ти не пройдеш. Отак. Слухняний. Так, Бусічка? Ну, пішли, пішли. Щось ти зробився худенький, але не масою тіла, а шерстю. Вилинює. Линька в нього. Буде такий гладенький, як досточка. Нарешті з'їздила я по посилку, прийшло мені сповіщення з нової пошти. У нас таке варево, така спека, варить, жарить, так спекотно. Зараз піду у душ після розпаковки. Що я тут маю? Зараз я розвийму і покажу. Всі товари, абсолютно всі, куплені по акції. Почнемо з шампуню. Фірма Kallos. Третю баночку беру. Перша в мене була лемонграс літрова, друга зараз користуємося шоколад і це жасмін. По акції сто дев'ять гривень. Зараз тільки на нього акція. Ну, на позавчора була.
Ой, який приємний запах. Він дуже-дуже шикарно піниться. Це просто знахідка. І недорогий, і ціла літра. Ну, без акції там саме оця лінійка Калос сто двадцять вісім гривень, там є сто дев'яносто, ну, абсолютно різні. От оті Калос, що літрові низенькі, такі товстенькі, низенькі, банан там різні, мені взагалі вони не подобаються. А ось цей, ця лінійка дуже-дуже шикарна. Третій раз беру, хоча минулої ще у нас десь половина точно, але акція. Акція, хай буде. Дуже я люблю ось таке мило. А по акції воно двадцять одну гривню зараз коштує, сто двадцять, по-моєму, його тут грам, сто двадцять п'ять грам. А, у мене чутлива шкіра, і я не можу у душі митися якимись такими гелями для душу, як от Нівея, Dove, оці всі, увесь наш мас-маркет. Вони мені залишають липку, липке відчуття на шкірі. Якщо ви знаєте такий гель для душу, який змивається і шкіра просто зволожена, без відчуття отій липкості, плівки якоїсь, <laughs> то, будь ласка, порадьте. Так. Гель для прання. Ось такий фіолетовий ще не брала, брала отут синє все було. Там також є такий по акції сто шістдесят дев'ять гривень. Зараз навіть гляну. Так, сто шістдесят дев'ять гривень він. На... Це я позавчора ввечері пізно замовляла, тому не знаю, чи є ще акція, чи ні. Так, він коштує до трьохсот у нас в Конотопі, і на Єві він до трьохсот. Це ж просто акція. Якщо чесно, скільки я не брала рідких е, порошків і, як сказати, постійно повертаюся до цього. Постійно. Я не знаю вже скільки, мабуть, це отака бутилка п'ятилітрова, це вже сьома чи восьма моя. Зараз я перу також гелем, брала інший, бо цього не було тоді в Конотопі. Але гарний він, не скажу, що поганий. Але побачила цей по акції і завжди повертаюсь до нього. Його на дуже багато хватає, він густючий, він концентрований, він як ото концентрат якийсь. Він дуже густий.
Попередній був синього кольору, але ж я ж кажу, і упаковочка оця, і оцей дозатор, все було синє, а це фіолетовий. Дуже приємний аромат, дуже-дуже приємний. Мені навіть, напевно, краще, ніж у синій бутилці він був. Дуже густий. Тепер мені ще той не закінчився, і цей, можливо, мало не на все літо мені тепер вистачить. Так. І так як про шкіру я вже про свою згадала чутливу, як бачите, ось, наприклад, ось це. Це в мене не хвороба якась там заразна, це не подряпини, нічого. Це фітодерматит. Можете погуглити, пошукати, що це таке. Це проявляється тільки влітку, коли спека, шкіра пітніє, як не як, але ж пітніє шкіра, пори відкриті. І коли я кошу траву, а трава, на ній є пилок. Ну от, як алергіки страждають, є пилок на ній. І коли вона в момент, оце, коли спека і шкіра пітлива, і вона торкається мені до шкіри, у мене завжди на руках і ногах ось такий, вибачайте, що так показую, але як є, фітодерматит. Через те я не дуже переношу. Є в мене улюблені деякі речі, якісь синтетики, але загалом я не переношу синтетичних тканин. І у мене, як і в більшості людей, проблеми з пітливістю. Скільки я перепробувала різних засобів, і навіть от зараз піду в душ і випробую після душу ось такий дезодорант. Я спочатку в корзину кинула Рексону, ту, що стіком, зараз у мене Нівея, та, що рідка. Нівея, Дав, це взагалі ні про що, Фа, це Рексона більш-менш так допомагає, хоч рідка, хоч та, що в стіку. Я спочатку кинула в корзину та, що в стіку, вона також по акції зараз дев'яносто дев'ять гривень. А потім мені трапився ось такий натуральний дезодорант. Ніколи не пробувала, хоча дуже багато читала про ці кристали. Він не перекриває пори, тут немає алюмінію, того поганого для нашого організму. Потіти людина буде, ну, в принципі, я після будь-якого дезодоранту потію. Щоб так повністю перекривало, цього немає. Але не буде запаху. Тут просто треба правильно ним користуватися, не так, як іншими, трошки поморочитись. Хватає його на рік. Зараз він по акції, шістдесят грам, тут сімдесят сім гривень. Ну, дуже хочу спробувати. Треба бути обережним. Ось такий кристал. Він важкий, він без запаху, без нічого.
Але хочу дуже спробувати. Покористуюсь деякий час і потім, якщо не забуду, то розкажу про його дію. Його треба змочити водою верхню частину, так вмочити у воду і провести під пахвами, які на той момент чисті, помиті і сухі. І дождатися, не надягати одяг, щоб там рукава торкалися, а дождатися, можна феном навіть висушити, дождатися, поки шкіра, оце ж, бо ми ж його намочимо верхівку, він буде мокрий, щоб шкіра висохла. Читала відгуки, пишуть, ті, хто не розібрався, як ним користуватися, ті пишуть, що він поганий, а ті, хто розібрався, ті пишуть, що шикарне, шикарний засіб. Без спирту не, не порушує роботу потових залоз, вистачає до одного року. Ну, спробуємо. Спробуємо. Ось так. На цьому буду завершувати своє відео. Покупки невеликі, але по акції. А я акції дуже люблю і саме те, що мені треба. Все рівно я не зараз би так через місяць цей, наприклад, шампунь би купувала. А тут трапився він мені. Та ще й по акції. Так що доставка, тим паче, доставка у Єви на нову пошту всього тридцять дев'ять гривень. Чи мені їхати у Конотоп щось там куплять, чи в нас в селі, чи тут вигідніше. Так що всім гарного дня!